За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій території Луганщини. Засудженою є псевдочиновниця окупаційних органів влади.
Досудовим розслідуванням встановлено, що з квітня 2022 року мешканка селища Троїцьке перейшла на бік ворога та працювала на користь РФ. Після окупації тергромади загарбники запропонували їй посаду начальника так званого загального відділу адміністрації Троїцького району ЛНР. Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка забезпечувала документообіг, керувала роботою секретаріату, вела контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої ЛНР. Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Зрадниця отримала заочно 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк у 15 років.
Розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.